В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте дити. Обстоятельства, все навколо складеться так, що воно вийде. Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір атомові молекул. Ми просто шарик, який летить десь в космосі, і воно все вокруг програмується насправді. Ми вам дуже раджу програміруватися на хороше в життя, на успіх, на заробіток, мічтати про щось хороше, лежати перед сном представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас І Це дуже багато залежить. От банальний приклад. у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з мислі з 100% вірності, що я успію, я прийду. І я кожен раз непонятно, яким чудом. Він то запізнувався, ні то задержувався, то я як то пробігав чи проїжджав вести Короче, хто в Полтаві знає де знаходиться Лісок і Київський вокзал, то я це проїжджав в за 7 хвилин на своєму машині і встигав на потяг. От Просто ну, коли ти в тому, що в тебе вийде внутрішньо, то де воно вийде? Коли ви не уверены, не вийде. що воно все От Вам можуть казати, старайся більше, делай більше. Ну, в принципі, так. Да. Але якщо у вас не буде після приниматися, надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже: стан дуже критичний, типу без шансу, У Мене було таке, що ти? Типу, я ще й встану, і похожу, і поспіваю. Ось так, у мене така злость типу, була і уверенась. А я ще не знав, що саме сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю, який день. У мене в носу трубки, в арту трубки, в тіло трубки, Я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що саме случилось. Я ж в такому стані під морфіном, я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думав, ого. Ну, я внутрі зберігався. Я, типу, внутрі сохраняв, ні, я встану. Ні, все вийде. Я вже вижив. Я вже глаза відкрив, все все буде чітко. І, і слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча бав би в могільно якщо чесно. ну Слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молиться, слава слава, слава мене теж дуже чисто.